Головні події року – наближення до завершення війни та розгадка обкладинки ребусу журналу «Економіст». Політичні підсумки двадцять четвертого року обговоримо прямо зараз із нашим гостем, доктором політичних наук, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігорем Петренком. Доброго ранку, Ігор.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
І давайте одразу, мабуть, з найголовнішого питання, яке, мабуть, цікавить усіх українців, не лише українців. Цей рік він наблизив нас чи зробив нас ближче до завершення війни, чи ні?
Ну, дивіться, цього року у нас дійсно було багато дипломатичних зусиль і є певні перемоги. Ми отримали далекобійну зброю, ну, точніше, і раніше її отримали, отримали дозвіл на її, відповідно, використання. Але все ж таки питання завершення війни – це довгострокова перспектива, все ще досі залишається. Через дві основні позиції. Перша – це стійкість російського режиму. На жаль, поки що ми не бачимо, щоб щось загрожувало його відповідно зміні і безпосередньо самому Путіну, і ті проблеми, які ми маємо на фронті. Все ж таки у ворога зберігається ініціатива, і нам її потрібно переламати, тобто зупинити той наступ, який зараз відповідно йде, ну а далі вже думати про щось інше, і тоді ми можемо вже говорити дійсно про наближення перемоги. Але те, що цей рік ми були проактивними, ми мали ініціативу, це факт.
Ну, давайте тоді спробуємо виділити, розумію, що це важко, топ три важливі події для України, міжнародні, внутрішні, скоріш за все, міжнародні. Чому вони важливі? Причому вони ж можуть бути як позитивними, так і негативними.
А, так, безумовно, дійсно складно. Цей рік він дійсно був наповнений багатьма різними подіями, особливо на міжнародній відповідно арені, оскільки ми чимало зусиль докладали на те, щоб зберігати ту підтримку, яка є, і намагатися відповідно розширювати. Якщо так от говорити про топ-три події, які, напевно, будуть мати свій відгук і в двадцять п'ятому році, то я перше би назвав це наш наступ на Курщині, те, що ми намагаємося утримувати там плацдарм, тому що це питання важливе в частині переговорної позиції.
Угу.
І навіть той же Путін вже менше починає говорити про те, що давайте враховувати реалії на землі, тому що зараз це йому не дуже відповідно на користь.
Не ви.
Друга, другі події, я б їх об'єднав, це не одна подія, це низка подій, це всі ті саміти, форуми з НАТО і Є С, які, відповідно, ми не проводили. Ми маємо свою мету, завдання, передусім зараз перший етап – це інтеграція до Європейського Союзу, ми над цим активно працюємо. Формати НАТО і Є С, вони дають нам можливість отримувати цю підтримку, зберігати і балансувати найголовніше, тому що, ну, різні заяви ми чуємо, які лунають відповідно і з боку чинного президента, фактично чинного, да, він ще не вступив, але вже майже, да, президент-елект Трампа.
Угу, угу.
І е, ми тут теж намагаємося грати на певних страхах Європейського Союзу, ну, тобто використовувати ситуацію, відповідно, максимально собі на користь. Ну і ще важливий елемент, я думаю, це наша стійкість в цілому і енергетична стійкість. Попри те, що ворог якраз вже який рік поспіль намагається нас зламати, зокрема, чи там заморозити, чи деморалізувати, ми все ж таки заслугами наших енергетиків, відповідно, так, заслугами наших військових, от намагаємося не давати приводів в тому, щоб у ворога було більше можливостей для того, щоб нас зламати.
Угу. Давайте тепер про внутрішні події. Одну головну подію цього року, яка може мати продовження у двадцять п'ятому році або була настільки важливою, що її варто згадати.
Це хороше питання. Я думаю, що, знаєте, починаючи з двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого, у нас є одна та подія, яка для нас є важлива. Це збереження єдності нашої. Оця от сила наша, вона полягає якраз в тому, що ми змогли відкинути ті протиріччя, які є, а українське суспільство, воно, ну, достатньо поляризоване.
А думаєте, змогли?
Багато чого. Ну, дійсно змогли. Ну, дивіться, ми досі, я розумію, що у нас там виникають деякі певні суперечності і так далі, але все одно головна центральна наша мета збереження відповідно держави, вона нас об'єднує. У нас можуть бути різні погляди там на майбутнє, да? Різні погляди, можливо, на завершення війни, але ми точно знаємо, що нам необхідно зберегти відповідну державу і далі думати відповідно про її відбудову. Тому мені здається, що ця от єдність, яку ми продовжуємо зберігати вже який рік поспіль, це те, є, це, це те, що ми маємо зберігати і надалі, це основи і фундаменти нашої стійкості і нашої впевненості в майбутньому. Напевно, так.
Гарно сказано, да.
А ми тут намагаємося підбивати підсумки, але давайте ще спробуємо зазирнути трошки в майбутнє. Вже в рік прийдешній. От журнал The Economist традиційно вже публікував щорічну таку обкладинку «Ребус» із прогнозом на дві тисячі двадцять п'ятий. Давайте зараз глянемо. Ось вона на екрані. Власне, що ми там можемо побачити, окрім облич та Сі, Путіна, Трампа, і це, здається, у нас Урсула, так, там ще і Володимир Зеленський, так, а, ракети, космос, годинник, Земля.
Трамп, Сі. Так. Угу. Віруси.
Що там варто читати і, власне, чи нас такий ребус з такими прогнозами влаштовує?
Влаштовує, да.
А, ну, безумовно, тут е, треба відзначити, по-перше, що присутність Володимира Зеленського – це показник того, що Україна змогла залишитися в порядку денному. А це було складне завдання, тому що у нас були американські вибори, всі думали, будуть говорити лише там. Перед цим були вибори до Європарламенту, потім турбулентності у Франції, ну, зараз вже там Німеччина і так далі. Але попри це, ми залишаємося у фокусі уваги, ми залишаємося, умовно кажучи, на перших шпальтах, і це дійсно важливо з тим, щоб ми могли далі продовжити ангажувати підтримку відповідно для нас. З тієї картинки, яку от ми бачили на, на The Economist, можемо також побачити, що є варіативність того, як буде розвиватися ситуація. З одного боку там є ракети, да, з іншого боку є скажімо, елементи, які говорять про необхідність перемовин, про якогось мирного, відповідно, процесу, але точно ніхто не знає, як це може, відповідно, закінчитися.
Угу. Угу.
Є основні, відповідно, гравці. Вочевидь, що двадцять п'ятий рік – це рік кристалізації тієї багатополюсності, про яку ми, відповідно, будемо говорити.
Угу.
Але оця ця картинка, оця от варіативність, знаєте, багато-багато-багато всього, це якраз говорить про велику невизначеність і турбулентність, яка і далі буде зберігатися в двадцять п'ятому році.
Угу. А покажіть, будь ласка, нам ще раз цю картинку. Угу.
І от можна, от, виходячи з цієї турбулентності, яку помилку Україна не має допустити у двадцять п'ятому році, щоб мати, ну, максимальну вигоду для себе?
І тут два основних моменти. Перший – це ми не маємо наступити на граблі розбрату, насправді, тому що, да, ми пам'ятаємо українську історію, і якраз відсутність цієї єдності і тягнути ковдру в різні сторони.
Ковдру на себе.
А, і як там у нас сказали, да, в Україні на що там, два українці, три гетьмани, да, якщо я не
Ну, так.
Да, да.
помиляюся, ось. От ця історія для нас. А інший момент – це все ж таки переговорний процес. Тобто, якщо ми заходимо в переговорний процес з слабкою, відповідно, позицією, без належної підтримки наших партнерів, то це буде проблема. Проблема і для нас в майбутньому, і для самих наших партнерів. Оцю от помилку, вона не лише стосується того, що Україна, не все від нас тут залежить, але це от помилка і України, і наших партнерів. Тобто неправильний початок перемовного процесу зі слабких позицій України, він не дасть нам можливість довготривалого якогось миру. Це буде лише відкладання нового витка агресії з боку Російської Федерації. Це проблема.
Ну, ця невизначеність, про яку ми е, говорили багато, спираючись на ребус від The Economist, що хочеться сказати, що е, ребуси пана Єрмака мені більш подобаються, <laughs> більш зрозумілі і більш позитивні були. Побільше б нам таких добрих новин. Добре, давайте тоді ще трошки попробуємо спрогнозувати найбільш очікувану подію року наступного, тому що, в принципі, у Штатах вже зрозуміло, хто президент, інавгурація буде, але хто президент вже зрозуміло. Що ще? Можливо, є якісь такі події заплановані на дві тисячі двадцять п'ятий, які прям будуть дуже визначальними.
А, да, тут цікава історія. Я абсолютно згоден, що типу, ми знаємо, хто вже президента, але всі абсолютно очікують, що він почне робити. От перші його кроки.
Угу.
Да, тому що з одного боку ми бачимо його вже певну таку лінію у внутрішній політиці, і вона буде конфронтаційна однозначно. Боротьба з естеблішментом, ці нові призначення доволі дивні, да?
Угу.
А по деяких позиціях, та й ті заяви. Ну, коли президент власної країни називає там Еф Бе Ер або Мін'юст, Мі-, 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 Міністерство неправди, чи, чи дезінформації, чи
Угу. Угу.
Да, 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 да.
якихось таких заяв, це означає, що буде турбулентність. Тому, напевно, от інаугурація Трампа, його перші кроки, його відповідно дії, це теж певне очікування, яке далі продовжується. Тому що він робить багато дуже різних заяв, і ніхто не може зібрати докупи, яка ж це буде от перша така от центральна лінія, якою він буде займатися. А друге, це все ж таки початок перемовного процесу між Україною і Російською Федерацією. Я думаю, це теж те, що очікуємо і українці, десь з острахом, десь відповідно з надією, з різними відповідно емоціями, і це те, про що зараз активно говорять в світі. Ми вже обговорюємо миротворчу там операцію, яка вона відповідно потенційно може бути, ну і так далі. Тому от ці дві, напевно, події є найбільш такими очікуваними.
Ну і давайте підсумуємо, якщо можна коротко, буквально в одну хвилинку, який сигнал має дати Україна світові, щоб лишатися на перших шпальтах, щоб лишатися в увазі, в фокусі уваги в світі?
Е, Головний сигнал, я думаю, що він має бути про те, що ми не лише про війну, ми насправді про мир, про відбудову, а про те, що ми є надійними партнерами, тобто завершення бойових дій, ну давайте так, бо завершення бойових дій, та, бо протистояння Російської Федерації це на довгий період часу, насправді, це є новим початком для нас і новою сторінкою для наших партнерів, інвесторів.
Угу.
Ми вже про це говоримо, той же план перемоги, він містить певні позиції в частині там спільного видобутку надр і так далі. І в оборонній продукції спільним виробництвом теж просунулися далеко. Тобто ми показуємо, що дивіться, спільні проекти, будь ласка, ми можемо навіть в складних умовах, ми продовжуємо і внутрішнє там реформування проводити, не завжди успішно, але тим не менше і інтегруватися до Європейського Союзу, і ще ми встигаємо також і розвивати там різні виробництва, ті напрями, які є важливими і які можуть бути конкурентами на сьогоднішній день. Тому це от сигнал про те, що ми не лише про війну, ми і про мир, ми і про надійність, і про спільні успішні проекти, які приносять користь тим сторонам, які до них залучені.
Сто відсотків. Що всі в цьому зацікавлені. Сильна Україна – це те, що в центрі Європи береже мир. Дякуємо вам, Ігоре. Дякую, що погодилися сьогодні підбити підсумки року разом з нами в цій студії.
Дякую вам.
Ігор Петренко, доктор політичних наук і експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», а сьогодні підбивав підсумки року, що йде у студії «Прокидайся».